Привіт усім! Автомобільна марка IM або Intelligence in Motion з'явилась на ринку у 2021-му. На домашньому ринку бренд вже почувається відносно впевнено. Але він також відчуває конкуренцію, тому, на думку керівників компанії, настав час для експорту. А підкорювати міжнародні ринки компанія планує як мінімум зі своєю новою четвертою моделлю електричним лідбеком IM L6, але не лише про неї. Ви на каналі МегоЕлектрик UA. Слава Україні! Героям слава! Ми починаємо. Те, що IM розраховує на успіх на іноземних ринках і насамперед у Європі, стало відомо під час міжнародної прем'єри бренду на автосалоні у Женеві цього року, на який наш канал був присутній. Посилання на це відео є у описі. Але і раніше було відомо, що IM планує поставки старших моделей Седана IML 7 і кросовера imls 7 в Мексику, країни Південної Америки, Південно-Східної Азії та Близького Сходу. І тепер офіційно запланований і старт продажів у Європі. У країнах ЄС автобренду IM будуть продаватись в дилерських мережах маркерів MG, якою також володіє концерт SAIC. Тому не дивно, що світова прем'єра Седана IML6 відбулася в Женеві, як і презентація всього бренду для старого світу. Звернемо увагу, що в Європі планується продаж саме молодших моделей: електричного Седану Фастбеку IML6 і середнього курсовера IMLS6. Дві шістки побудовані на одній платформі з 800 вольтовою електросистемою. Зрозуміло те, що вони максимально уніфіковані по вузлам, аргатам і навіть дизайнерськими рішеннями. Але все ж це різні авто, які, наприклад, проходять і лосиний тест по-іншому. Зараз розкажемо про всі відмінності. Електричний седан середнього розміру IM L6 офіційно представлений у Китаї 13 травня цього року. Модель IM L6 вийшла у продаж на ринок КНР у вересні. Покупцеві запропоновано 5 варіантів комплектації у ціновому діапазоні від 220 до 346 тисяч юанів. Це від 30 до 48 тисяч доларів. Між усями це авто має 2,95 сантиметрів, довжина 4,93 см, висота 1,47 см, ширина 1,96 сантиметрів. Що стосується екстер'єру, то тут в авто все пристойно. Передня частина має стандартний як для електромобіля дизайн, тобто ніякої радіаторної решітки. Привертають увагу фари l подібної форми, приховані дверні ручки і безрамні двері. Коефіцієнт аеродинамічного опору всього 0,226. Модель отримала так зване інтелектуальне шасі. Це система, яка відстежує вібрації і завдяки електронному керуванню може настроювати жорсткість шасі. Система кожні 10 мікросекунд обробляє інформацію про вібрацію та відповідно підлаштовує підвізку під дорожні покриття. Така система буде доступна для всіх автомобільних сімей. Вона також підвищує комфорт завдяки майже відсутності кренів та кивків при різкому гальмуванні. Ця система і підвищує безпеку водіння за рахунок можливості кращого об'їзду перешкод на високій швидкості в аварійних ситуаціях. У інтелектуальному шасі L6 швидкість відгуку на 30% вища, ніж у традиційної системи ESP. Коригування положення в авто в просторі займає всього 0,3 секунди, що дає на 80% менше відхилення від нормального положення авто. У моделі L6 встановлена легка передня алюмінієва підвізка на подвійних поперечних важелях, Ззаду стоїть п'ятиважельна система. І ця система на задній осі також непроста. Авто, на відміну від більшості моделі, має рульове управління всіма чотирма колесами. Така система стала базовою опцією для цього седана. Це означає, що задні колеса також можуть підрюлювати, завдяки чому радіус повороту L6 складає всього 5 метрів, що для авто з довжиною майже 5 метрів є вражаючим результатом. Анонсована дві модифікації: базова задньопривідна з одним електромотором, потужністю 250 кВт або 340 кінських сил на задній осі. Таке авто масою 2040 кг показує максимальну швидкість 200 км на годину. Повнопривідну модифікацію Max Super Performance у місцевій автомобільній пресі назвали найшвидшим вітчизняним електромобілем на ринку. Її максимальна швидкість 308 км на годину, а розгін до 100 км на годину триває 2,74 секунди. Швидкість цього авто не лише перевіщує показник Xiaomi Su 7 Max, що розвиває 265 км на годину, але й багатьох відомих автомобілів, таких як Audi RS і Tron GT. І все це завдяки електромотору Hurricane власної розробки компанії, що показує до 21 тисячі оборотів на хвилину. Ця повнопривідна модифікація отримала два таких електродвигуни: потужність першого 200 кВт або 272 кінських сил на передній осі, а потужність другого на задній 379 кВт або 515 кінських сил. У сумі 787 кінських сил на 2250 кг спорядженої ваги. Обов'язково звернемо вашу увагу на систему електронного шасі Lizard, що перекладається як ящерка. Вона також стане стандартним для всієї лінійки цього бренду. Саме ця система стала одним із ключових елементів, які допомогли побити рекорд лосиного теста. Вона керує положенням авто в просторі так, що кузов при проходженні повороту залишається паралельно рівно з дорогою, а не нахиляється на зовнішнє колесо. Таким чином, це збільшує стабільність, дозволяючи маневрувати на вищій швидкості, що відбувається під час лосиного тесту. А тепер про рекорд, який став можливим завдяки цій системі. На початку в IM повідомили, що їхня новинка L6 проходить лосиний тест на швидкості 71 км на годину, що звичайно не є рекордом. Але сумніви у здібностях цієї моделі розвіяла нова спроба пройти цей тест. У результаті L6 побив 25-річний рекорд швидкості лосиного тесту. Він встановлений і залишився непереможним з 1999 року, коли Citroen Xantia Activa розвернув швидкість 85 км на годину і пройшов зміну поворотів і не зловив дах. Електромобіль IML 6 розігнався до швидкості понад 90 км на годину та також пройшов цей тест і як результат встановив новий рекорд завдяки своїм інноваційним системам. Але повернемось до решти технічних характеристик. Модель отримала напівтвердотільну батарею Light Ear першого покоління від Qingtao Energy Development Group. Ця компанія з дослідження розробки та виробництва акумуляторів Китаю. Її батарея пропонує запас ходу для седана 1000 км відповідно до системи підрахунку з CLTC. Постачання моделі з таким акумулятором ємністю 130 кВт на годину розпочнеться у жовтні. Також буде і менш ємна батарея на 100 кВт, -годин. вона також напівтвердотільна. З ним модель виходить на ринок і показує дальність ходу 800 км. Окрім інноваційних систем керування шасі авто, а також в електромоторах та батареях, у моделі ще є автопілот з лідаром, трьома радарами міліметрового діапазону, 12 ультразвуковими радарами, 11 камерами високої роздільної здатності та двома блоками високоточного позиціонування. У Китаї такий автопілот відповідатиме третьому рівню автономності, але його можна буде активувати лише на спеціальних трасах. Їхня довжина в Китаї приблизно 406 тисяч кілометрів. Залишається сказати кілька слів про салон. В інтер'єрі домінує величезний 26-дюймовий екран. По суті, це центральний екран і комбінація панелі приладів Також є другий екран для переднього пасажира із діагональю 16 дюймів. Обидва ці тачскріна є цільною конструкцією, яка може повністю або частково опускатись усередину передньої панелі. Як вам? Технологічно. А якщо вам мало цих двох екранів, то IM розмістив на центральному тунелі ще один touchscreen діагональю 13 дюймів. Інтер'єр новинки подібний до інтер'єрів перших двох моделей з мінімум кнопок в салоні. За умовчанням водій перед собою побачить штурвал, а традиційне кермо можна замовити у вигляді опції. Обивка сидінь виготовлена з додатковим шаром поролону, тому виробник обіцяє підвищений рівень комфорту. Вітаю! Мене звати Кірка, і я розповідаю про автомобілі і все, що з ними пов'язано. На моєму каналі вас чекають найсвіжіші новини зі світу автомобілів і мотоциклів, що виходить кожного тижня. Історії авто і мотобрендів, спорту і моделі різних автомобільних і мотоциклетних марок. А ще також іноді можуть виходити відео і на різні цікаві теми, що якось та пов'язані з авто і мотосвітом. Тому, якщо вас все це цікавить, як і мене, то запрошую до свого каналу. Обіцяю, без контенту ви не залишитесь. А посилання на канал ви зможете знайти в описі до цього відео. Перед тим як розповідати про другу модель цього випуску, давайте ще раз пару слів скажемо про саму марку. Автомобільна марка GZ Auto, вона ж Intelligence in Motion або IM Motors, заснована спільно великим автомобільним концерном SAIC, IT-компанією Alibaba та адміністрацією Шанхайського району Пудун. У концерну 64% акцій, а у двох інших пайовиків по 18%. Компанія юридично зареєстрована у грудні 2020-го. У квітні 2021-го на автосалоні в Шанхаї IM Motors представила три авто: пересерійний прототип Седана L7 та два концепти, середньорозмірний позашляховик LS7 та безпілотну капсулу Aero. Якщо Aero поки що так і залишився концептом, то седан L7 став серійним, як і електрокросовер LS7. До них у списку серійних вже приєдналися і супертехнологічні кросовери LS6 та седан L6. Про те, що цей бренд, це серйозне інноваційне підприємство, говорить наступний факт. Наприкінці літа 2023-го стало офіційно відомо, що німецька Audi, отже, Volkswagen Group, використовуватиме архітектуру IM Motors, а значить китайського концерна SAIC, назва платформи IO Origin. Тобто виробники з Німеччини, які входить до легендарної німецької трійки Mercedes audi BMW, використовуватиме, а швидше за все, вже розробляє чергову модель на платформі китайської компанії. На мою думку, це ніщо інше, як визнання німцями технологічного потенціалу та місцями переваги автокомпанії з Китаю. А зараз перейдемо до наступного героя нашого огляду, який вже створений на базі платформи IO Origin. Автомобільна марка Intelligent in Motion чи IM минулого року представила ринку Китаю третю модель, її назва IM LS6. Це авто можна було вважати великим електрокросовером, якби воно витяглося хоча б ще на 10 см, досягнувши 5 метрів. Розміри авто наступні: довжина 4 метри 90 см, ширина 1 метр 99 метр, висота 1 м. А між осями у нього 2 метри 95. см. Завдяки лініям кузова, коефіцієнт аеродинамічного опора дуже гідний, всього 0,237. тисячних. У середньому у кросоверів цей показник зазвичай більше. Ніж 0,3. Модель LS6 отримала безрамкові двері з ручками, що ховаються, і електрозамками. З внутрішньої сторони звичних рукоятик для відмикання замків немає, лише кнопки. На відміну від другої моделі бренду LS7, яка має лобове скло, яке також є частиною даху, у третього авто цієї марки звичайне лобове скло. Але в стандартному комплектацію вже включений панорамний дах із електричним покриттям, що затемняється. Кілька натискань кнопок і у вас потрібна прозорість скла. Подібним хвалиться і BMW, але поки що тільки в концептуальних або дуже дорогих моделях. У LS6 встановлена пружинна підвізка з пасивними амортизаторами, а ходова система складається з подвійних поперечних важелів спереду та ззаду багатоважеля. Для ринку пропонуються дві модифікації IM LS6. Базовий im LS6 має задній привіз з одним двигуном потужністю 250 кВт або 340 кінських сил. Такий двигун може розігнати авто до максимальних 200 км на годину. Друга модифікація повнопривідна. Само собою це два двигуни, сумарна потужність яких 578 кВт або вражаючи 787 кінських сил. Така модифікація розвиває максималку 252 км на годину, час розгону до першої сотні 3,5 секунди. До речі, незалежні тест-драйви показали, що це авто може розвивати швидкість до 305 км на годину. На відміну від перших моделей, електросистема кросовера IM LS6 має робочу напругу 800 вольт, а в піку може досягти і 875. Це дозволило не тільки заощадити на провідці, але й підвищити потужність зарядки. Акумулятор Kettle може працювати зі станціями постійного струму потужністю до 400 кВт. Загалом батарея нової моделі може навіть заряджатись при температурі нижче 4 градусів по Цельсію при зарядній піковій потужності 390 кВт. За 15 хвилин авто отримує енергію, якої достатньо для подолання 500 км. Загальна дальність ходу з молодшим акумулятором згідно з циклом підрахунків CLTC становить 560 км. І все завдяки ємності батареї 71 кВт на годину із типом хімії NMC, який постачає світовий лідер компанія Kettle. А з другої батареї ємністю 100 кВт на годину, ви отримаєте запас ходу 702 км. Такий акумулятор встановлено у повнопривідній модифікації. В інтер'єрі домінує величезний 26-дюймовий екран. По суті, це центральний екран і комбінація панелі приладів. Також є другий екран для переднього пасажира із діагоналю 16 дюймів. Обидві ці тачскрини є цільною конструкцією, яка може повністю або частково опускатись усередині передньої панелі. Як вам? Технологічно. А якщо вам мало цих двох екранів, то IM розмістив на центральному тонелі ще один тачскрін діагоналлю 13 дюймів. Інтер'єр новинки подібний до інтер'єрів перших двох моделей з мінімум кнопок в салоні. За умовчанням в воді перед собою побачиш турвал, а традиційне кермо можна замовити у вигляді опції. Обивка сидінь виготовлена з додатковим шаром поролону, тому виробник обіцяє підвищений рівень комфорту. Серед фірмових аксесуарів є знімний столик для задніх пасажирів та дзеркало, аудіосистема складається із 12 динаміків. У салоні топової комплектації можна виділити обробку шкірою, замшою та дерев'яним шпоном. У молодших комплектаціях це буде пластик високої якості та шкіра наппа. Дуже цікаве поєднання. До карт дверей претензій не може бути, як і обивці сидінь. Також у топовій комплектації ви отримаєте скляний дах та додаткові мультимедійні екрани у салоні. Зверну вашу увагу на кнопку відкривання багажника. Вона є також елементом логотипу, який зображений на цих дверях. Натискати потрібно на ліву верхню точку. Рішення з одного боку дуже очевидне, з іншого боку, поки що подібне роблять лише компанії з Китаю. З багажного відділення ви можете за допомогою кнопок складати спинки задніх сидінь. Також зверну окрему увагу на передній багажник, він тут є, як у кожного справжнього електромобіля, хоч його об'єм і є досить символічний, так би мовити, для зарядного кабелю. Так як цей електромобіль із КНР, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту GBTAC, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете зліва на задньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поруч із ним є порт швидкої зарядки стандартно GBT-DC, він розташований по диагоналі трохи нижче. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. На китайському ринку вартість електричного кросовера IM LS6 стартує з 215 тисяч юанів або з 30 000 доларів США. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, про які наступні автомобілі ви б хотіли почути. Також не забувайте підписуватись на канал і поставити вподобайку. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.